І зараз покажу, що їдять українці на вечерю. Ось товчена картошка. Ну або товчонка, як у нас кажуть. Скажіть, як у вас називається, де як називається товчена картошка. Ну, у нас називається товчонка. Ще раніше так казали. Жарені яйця. Це рибка жарена. Не мінтая, я не пам'ятаю, як вона там називається. Якось по-другому. Ну, це скумбрія копчена. І салатик з помідорів, огірочків і цибульки. Така ось вечеря. Да, і напишіть, в кого як називається товчена картошка. Бо в нас, допустим, от, де я з Запорізької області, то в нас кажуть просто там товчонка.